Сьогодні ми будемо з вами говорити, розбирати на картах Таро, як взагалі досягнути своєї цілі. От тут просто сугубий такий кар'єризм, сугубий пофігізм і сугубо я просто хочу своє, досягнути своїх цілей, собі жити спокійно і не тужити. Рекомендація від мене, як від психолога, перше, бути готовим мати це все. По-друге, розуміти, що навіть якщо там вам щось спливає, якісь страхи, завжди собі кажіть, що я якось розберуся. От я знаю, що я якось розберуся. Таким чином, ваша психіка готується до того, що я готовий бути на цій вершині. Ну і наступний, теж третій момент, він є най-, один із найголовніших, що я знаю, що буде далі. То я не просто досягнула своєї цілі і потім все життя зупинилося, а я прям реально знаю, що буде далі, тому я потім ще собі двісті п'ятдесят цілей придумаю і знаю, куди мені йти. А це так, просто певний етап. Ну, так от. Рекомендація. Вибирайте перше, друге, третю колоду, яка на вас дивиться, яку ви тут відчуваєте. Ось така луна там якась, колесо. Ну і оце, забуваю, як це звати, ну мені одна із найлучших така нравиться вона. Так, досягання, досягання цілей. Досягання цілей людей, які вибрали першу позицію. В процесі. В процесі і не терпіть собі, знаєте, ви в процесі, у вас все нормально, не терпіть собі якусь душу, не терпіть собі оце все таке відчуття, начебто ви оце ти-ти-ти-ти-ти, коли де, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Коли як цього не потрібно робити. Це вас навпаки трішки відкидує в регрес. Що рекомендовано зробити? Рекомендовано впевненість, рекомендовано чітко знати, що все буде окей, рекомендовано не боятися і щоб там не було, ви знаєте, що ви якось вигребете. А точніше, у вас немає вибіру програти. Ви знаєте, що ви тільки, тільки вперед, тільки переможник, і у вас все буде окей. Рекомендація для вас. Гульки теж, гульки мають бути в певному балансі. Тобто, якщо ви відпочиваєте, то ви чітко знаєте, що, ну, певний період. Безконтрольно відпочивати не рекомендовано. Хоча я всім не рекомендовано безконтрольно відпочивати. Потрібно знаходити ще певний баланс між роботою, між досяганнями. Ну, класичний спектр дій. Що саме цікаве, що завжди все так от класично банально, але ось це класично банально ніхто не хоче робити, а потім вже, о Боже, як далі жити. Так, люди, які вибрали другу позицію досягання цілей. О, я.
Що може бути лучше? Що може бути лучше? Да? Чим всепоглощаюча садомазохістська така любов і страсть до цілей, яка прям руйнує, але все одно хочеться, вперто хочеться туди. Мені чхати на все, я вперто впру, дайте мені допомоги. Я от наче, ну, в деяких випадках, мені здається, тут у людей взагалі гроші забирають, якось показати, що тобі потрібно кудись інде йти. А людина каже, та ніхіра. Якщо гроші забрали, я десь хитрю, я десь буду мутити. Мутки, мутки, мутка, мутками. От. Я це все буду робити, тому що я так вирішила, що я так вирішив, що мені треба туди йти. І що ж насправді хоче показати вам ця ситуація? Що ви хочете повернути того, чого вже ніколи не буде. Що ви живете в якихось таких ілюзіях, що вас не покидає минуле, і вам якось складно жити в теперішньому. Отак. Вам складно жити в теперішньому. І вам складно бачити нові горизонти, нові якісь сценарії. Ви постійно дивитесь назад, постійно дивитесь в минуле, постійно ось ці всі події з минулого якось вас спонукають багато фантазувати, багато мріяти, багато думати, але втрачається теперішнє. І ви, як оцей покірний воїн, пішли десь там в бій, а потім, замість того, щоб відпочивати, сидите і фантазуєте своє. Що вам рекомендовано з цим робити? Момент тут і зараз понасолоджуватися, навіть якщо він дивний. І от якщо ви будете вчитися, до речі, приходьте до мене на консультацію, і коли ви будете вчитися відчувати момент тут і зараз, можна просто медитувати, можна просто от спілкуватися з друзями і от саме з ними спілкуватися, не, там, не фантазувати, не паралельно там, не втикати в телефони, от прямо з ними відпочивати, тоді у вас з'явиться певна ідея, куди б направити свої просто дуже шикарні амбіції, шикарний такий ресурс, ви така людина ресурсна. От, і тоді, да, тоді ви можете досягнути певних таких красивих висот. Так, це була друга позиція. А, так, стік, стік.
Що у нас в третій позиції? Досягнення цілей людей, які досягнули, о, які вибрали третю. Ну, є бажання, є імпульс, є невіра в себе, є зневірення, є якісь такі страхи, обідки, є просто бажання швидко, легко схалтурити, щоб отримати своє. І ви якось більше йдете в цьому напрямку, щоб схалтурити. І от раз, два, раз, два, трах-бах, і я вже імператор. Є якась така ідейка, знаєте, таке, таке розчарування, що по-нормальному не вийшло, значить буде по-ненормальному. І, в принципі, у вас, ну, йде по-ненормальному, якось ще воно поки десь там на два-три відсотки воно щось існує собі, дає вам можливість і впевненість в тому, що я аля буду імператором. А що насправді? М. Ваша хитрість, да, успішна. Тільки, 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 тільки. Тільки є велика вірогідність того, що потім ви трішки розчаруєтесь і підете в іншу якусь справу, ну, підете далі, отак от. От якось така, чи то совість, чи то емоції, чи то не буде якогось такого драйва, не буде щастя, не буде задоволення. І ви такі, треба йти кудись далі, треба щось нове шукати, щоб от прямо от ще б емоції були б мої щасливі. А то я і туди хочу, і сюди хочу, буде певний такий вибір, що, куди, де, як. Щоб от прямо от конкретно досягнути того, що вам буде от ваше. Так, ставимо лайк, підписуємось, коментуємо.